Дай Боже здоров'я всім.
Дай Боже вам здоров'я.
Ми зараз знаходимося у такого газдія Василя.
Чорняка.
Чорняк Василь. І він має тут таку кімнату. Казав, що треба що ж йому ще тут доповнити, але ще не вибрав що. <laughs>
<laughs>
Тихо, тут треба самому перший раз у цьому музею оприділитися, що, з чого починати показувати. Ти, Васька, далеко не тікай, іди розказуй.
Та що розказувати? Та нема що розказувати. То.
Тут треба просто дивитися і розглядати.
Так.
Тебе навіть генде є, я дивлюся, то що, шершнів гніздо?
Я, я.
Це, це невеличке. Я видів багато більше, але теж дуже файне.
Ну, та кімната мала, то й то дасть так для цього.
Так, воно дуже все. Але ти знаєш, Васька, ж ти маєш тут зараз або грати на скрипці, або, або малого кликати.
Е, ми малий з п'ять ми струни з ним пірвали. Десь лишило по дві струни. Стоїть.
На оту загнав.
А тут, тут є ще, але це я тут точно, га?
Ні, оту другу.
Та та то може лише одна струна.
Ну я понял. Ви з тим зробили грав.
Я дав я тому цього.
Отакий, отакий є музей.
Вже сильно грав.
Ці стремені, що е, Юрчик робив.
О,
Недобійчик. О.
Я вам треба
стремені такі павутина основані.
Там ногом е, цього.
Хатка така. О, цю роботу я вже пізнав зразу. На гаєчку це своє пізнав. Я знаю, відки ця робота. Це робота Михайла з Ворохті. Правильно?
Але йо-йо-йо.
А може, якщо ні, якщо я помилився, то може й помилився.
Е, а, а це е, шепота того шепота, не з того космацького, а з того шепота.
Угу.
Поп'юк. Поп'юк Василь робив мені. Саму першу, першу, першу е, пістовку він мені робив.
Поп... Поп'юк Василь, це з Чернівецької сторони.
Так, так, так.
Так, я знаю, то ж я був у нього. Я...
Так.
Він у мене...
Він, е, він такий.
Станок він у мене купив е, цей дерев'яний, ну, колись теслярський такий.
Ну, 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 ну. То він мені першу пістовку зробив, тому що мої перші робить.
Може би я узору це холенів набрався. Хто це робив оцю голову?
Юра Самчук е, з Кос... Космацький чоловік робить.
Доста так цікаво зроблена голова.
Робив. Цю голову він мені робив, цю підставку, цю робив, підставку.
Ага.
Цю теж робив. Цю. А цю, цю, цю Костенько робив небожчик. Костенька ви знали.
Ні, не знав, але, але роботи людей є, отак.
Ой. Ду, е, так, його роботи дуже багато є по Космачі е, Костеньку.
Отак люди займаються. І займалися, і зараз займаються різьбою, і ми займаємося різьбленням.
Так, так. Так. Ну це на любителів.
Маєш дзьобала такі ломачки.
Я десь, якщо б десь жінка трохи щось рвала вперед, то це трохи.
<laughs> Забила.
Інтересно так. Добре, зараз включимося далі, йдемо ще щось покажемо вам. Я буду до тебе приїхати лише за те, аби ти мені заграв на флоєрі, добре?
Так, ми відтак струни підкупимо, я в скрипку ще заграю.
На флоєрі, ти розумієш, в мене душа розвивається і звивається. Ну дай ще раз. Сильно. Аби здоровий був.
Дякую, пані.
Так, а далі будемо йти показувати. <laughs>
Боже, голову.
Цей музей не припиняється у цьому Космачі. Ці санки я залубичку цю знімав.
Ну, на.
Була на Огерфесті.
Чоловік є в нас робить, хто би хотів.
Це, це в Космачі чоловік робив, так?
Так, коло мене, за воєнних.
У Завоєлах чоловік є, що робить такі залубички.
Ну, я теж славлюся майстрами файними такими, а?
Так, тут собі.
Він зробив так, як моїми руками.
<laughs> Так, ти за...
Я вам кажу по-чесному. Такі я хотів, так я з ним говорили, так, отак, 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 і він так і зробив. Такі невеличкі, дуже я цим задоволений.
Коротше, ти задоволений, так? Так, ми ще...
Розмальовувати я вже їх собі самі розмальовував, але що зроблення розложисто файно, що мені перевертаються і нічого. Бо їхав один чоловік з цього.
Супер.
<laughs> З виступу одного то поломив вуйкові залупиці.
Та ми не будемо казати, що в деталі не будемо уникати. <laughs> Він знає, він дивиться мій канал.
Я...
Я хочу тобі сказати, що на, на однім біда сидить, на друга дивиться, якщо.
<laughs>
Я тому і три роки не п'ю, слухай добре.
Так, а ми покажемо Василевих коників.
Леську.
Тут спереді дає їсти, теж так зроблено. Конюшня, конюшня невисока.
Посередині там я зробив собі.
А посередині там що?
Я воду їм там даю цілий час.
То...
Там йде вісімдесят літрів води.
А, ти во... воду даєш.
Так. У них цілий час вода.
Угу.
Так. Тут стоють ми. Вигонити їх не будемо, покажемо їх отак.
Є, Лев, є.
Коні прийшли з роботи.
Так, позавчора.
Позавчора прийшли з роботи, були в лісі. Хлопці працюють, працюють у лісі.
У Лесі.
Прррр, мале. Той нічого не каже.
Ні, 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 ні.
Так, і коровка коло них стоїть. Ну.
Є Лесі.
О. Файно, чемні, розумні. І робочі. І роблять роботу.
Е, не робочі, ну то вони вже в мене довганько ці коні. А за це літо я поміняв поміж них так четверо коней.
Поміж цих двох четверо коней поміж.
Так, так.
А ці...
Ну, робота, робота їм давала трохи складнення тим коням.
Тими найбільше робив, а цими менше.
Не однаково, однаково, але так, ну. Того замінив, там, того здав на м'ясо, то, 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 то. Та й таке, бо не годин так, воно кінь не так само виробляється у лісі, як.
Ковані на всі чотири. У нас хлопці всі кують, особливо ці, що працюють у лісі.
Так.
Це все куте на чотири нозі.
Я у нас в Космачі.
Та тут, Боже борони, би тут не було куте, як це коваль же є, газде, зразу під боком.
Е, не. <laughs>
Отак, ще покажу вам раз, як вони тут спереді. І цю залубочку, як виглядає. Так що кому би цікава така залубочка, то чоловіку за воєлах зробить, а за покраску будете до Василя звертатися. Василь буде їх розфарбовувати.
Ну, ну.
Все, най будуть вам здорові коні, най
Дякую, пане, дай Боже вам здоров'я.
Може номер телефону продиктувати цього чоловіка чи
ведеться, всього найкращого.
Не,
не треба.
То якщо будуть, буде комусь цікаво, то ми, я дам контакти.
то Олег дасть контакт.
До нових зустрічей, будьте здорові!
Так само. Привіт.